Підбір саджанців волотистої гортензії. Дівчинка обрала сорти Pink and Rose. Ось такий саджанець. Ось такий. Так, далі серія Living Candy Love. Ось такий саджанець. Показую близенько. Півлітровий горщик. Закрита коренева. Можна висаджувати в будь-який час, навіть зараз, навіть пізніше, навіть як земля трішки підмерша, нічого страшного. Colorful коктейль, ось такий саджанець. Пізня квітуюча гортензія. Так, що в нас ще тут є? Пінкі Промісі. Ось такий саджанець. Півлітровий горщик. Далі у нас Royal Flower, ранньо квітуюча гортензія. Головне гарненько сформувати її. На крепеньких ніжечках гортензія тримає сама себе. Гортензія Панфлора. Це з низькорослих сортів. Створює таку кулечку вісімдесят на вісімдесят, метр на метр. Допускається вирощування в кашпо даний сорт. Просто в кашпо він буде нижчий. В ґрунті відкритому він буде вищий. І дівчинка обрала Diamond Rouge, це саме червона гортензія. Головне, ну, практично як і всі, але особлива увага до цього сорту, що пагони дуже лягають і дуже тоненькі перші роки, тому намагайтеся різати її нижче. І підкислення ґрунту. Diamond Rouge, червоний діамант. Зараз є акція до Нового року. Відправляється все новою почтою, підбираю з радістю вам сорти, які ви замовите. Весь списочок можна побачити сортів гортензій в мене в групі. Пишіть мені на Viber, добавлю вас в групу, оберете, підберу і відправлю. Вже будете в слідуючому двадцять двадцять шість мати гарне квітування.